Доброго дня, шановні друзі! Компанія Електромотор. До нас поступили в наявності ось такі от інтелектуальні зарядні пристрої. Всередині з мікропроцесором, він у нас з інтелектом, розумний, являється автоматичним зарядним пристроєм. З таким пристроєм вам не потрібно буде сидіти біля вашого зарядного пристрою, регулювати подачу вашого амперметра струму, тому що він розуміє сам, що він заряджає, якою напругою вольт, яка у вас база, і ампер-години, які треба для підзарядки тої чи іншої батареї. На даний момент у нас модель у відеогляді FL3713D, фірма DECA, країна виробництва Італія. Можемо побачити, що у нас адреса виробник Республіка Сан-Марино, яка знаходиться у нас у центрі Італії. Подивимося на верхню його частину, побачимо, що тут у нас два сповіщення про те, що у нас є можливість реставрувати або реанімувати наші батареї та швидка зарядка батарей. Повністю автоматична зарядка батарей підходить для, бачите, як для водних транспортів, для автомобілів, дизельних. Бачимо, вже пішли у нас грузові вантажні автівки. Це якраз у нас такі от і батареї є, наприклад, автомобіль 12 вольт, 24 вольта, це у нас для таких уже вантажних автомобілів батареї зарядка. Тобто ж максимально простий інтерфейс, який ми можемо побачити на передній панелі. За рахунок того, що у нас є вимкнути та увімкнути наш зарядний пристрій. Під час того, як ви підключаєте батарею, він одразу розуміє, що йому треба заряджати. Якщо, наприклад, ви підключили 12-вольтову батарею, наприклад, місткістю 30-130 Ах, він розуміє, що треба поставити одразу лампочка світиться у нас 12 вольт і засвітиться мінімальна зарядка, мінімальний режим. При 5,5 ампера, як ми бачимо, десь такі от інструкція підсказки. Тобто він повністю розумний. Три індикатори, які сповіщають про те, що у нас, якщо світиться верхня лампочка зі знаком попередження, про те, що підключіть, будь ласка, вашу батарею правильно, можливо, клеми переплутали місцями, червоний плюс до плюса, чорний до мінуса. Charge – це у нас світиться тоді, коли у нас іде зарядка батареї, все добре, і окей, коли батарея заряджена. Також тримаємо 2 секунди і вимикаємо нашу подачу заряду, щоб він заряджався. Тут ми можемо переключати з вами якраз батареї, яким зарядом буде заряджатися у нас батарея. Мінімальним, середнім або максимальним режимом. Якщо ми потримаємо з вами 2 секундочки кнопку ампер-години, включимо режим десульфатації нашої батареї, коли вона реанімується після довгого невикористання, або якщо вона вже себе дуже погано відчуває. От таким от зарядним пристроєм можна заряджати, як ви бачите, кислово-свинцеві батареї типу ВЕТ, це у нас рідкі, AGM та гель.
От такі от професіональні зарядки. Люди купують для того, щоб підключили, заряджаєте і ні про що не думаєте. Не треба ніяких танців з бубном, як кажуть в народі. Підключили, все працює, голова зайнята іншими справами, акумулятор заряджається і так далі. Тим паче, як ви бачите, зараз світло з'являється, люди одразу заряджають свої пристрої, акумулятори, батареї і так далі. Тому річ зараз must have, як кажуть. Тому звертайтеся за такими зарядними пристроями до нас в компанію elektromotor.com.ua. Будемо раді допомогти вам вибрати його, придбати на нашому сайті elektromotor.com.ua. Можете замовити і придбати його. Всього вам доброго, компанія «Електромотор».